Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас новий прихід штанів, і я вас хочу з ним ознайомити. Штани отримали з весняної тканини уже, тканина називається Алікс. Вона є різної товщини, у нас саме от весняна тканина. Вони, дивіться, чорного кольору, тут карманчики, пояс на резинці. Ця тканина гарно тягнеться і тому вони гарно лягають по фігурі. Особливість цієї моделі в тому, що внизу ось тут на штанинці є сходинка. Ось так. Тут вперед гарно підшитий, ось тут ось, а ось ззаду вони трошечки довші. Ось так виглядають спереду і ось так от ззаду. Без карманчиків, без нічого. Моделька донизу трошечки завужена. Коштують такі штани 800 гривень і маємо такі розміри. Розмір 50 має напівокружність бедер 53 см. Далі 52 розмір. Зараз хвилинку, бо це 54-й.
Там закрито?
Да, там закрито. Зараз ми відкриємо. 52 розмір має 55 см напівокружність бедер. 54 розмір має 57 см напівокружність бедер. Далі 56 розмір має напівокружність бедер 59 см. І 58 розмір має напівокружність бедер 62 см. Це в чорному кольорі. Такі штани у нас ще є в сіренькому кольорі. Є 54 розмір. Він має напівокружність бедер не визначено. В общем, є 54 розмір, 56 розмір є і 60, да, і 60 розмір в сіренькому кольорі. Тепер є ось такі ще трошечки тонші штани. Тут сходинки немає, просто штани такі. Вони великого розміру. Є 60 розмір, коштують 850 гривень. 62 розмір коштують 850 гривень і 64 розмір. Заміри зроблю, кому треба буде, питайтеся, я зроблю заміри, тому що от упустила і наперед не поміряла. Ну, ось 64 розмір, ось такі штани. Коштують 850 гривень. Замовити ці штани ви можете за номером телефону 068 173 61 33.
Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Гарного вам дня, до побачення!